Всім підписникам привіт. Так, трошки попрацював дві по пару годин, там два дня. А, трошки таке почистив, попідварував, попідварував тут, дав латочку, тут дав латочку, вугли попідварував, там щось трошки, ну таке, привів в людський вид. Ну, вона була наче непогана, але так, не знаю. Заварив тут оці пальці. Хто знає, то знає. З цього боку і з цього. Ну, з правої сторони то я ледве розробив. Це капець. Тут воно було ще не розбита ця сторона. Отак, наче тут все живе воно було, але закисло. Закисло і е, тавотницю шпринцував нігрол чи що? Не, не нігрол, а цей. Мазуту, коротше. Солідол. О, то з цієї сторони почав виходити, звідси ні. О, ця сторона більше закисла. Ну, слава Богу, я її розробив. О, не знаю, я її заварив. Цю і ту сторону. О, тут теж заварив. Ну, в крайньому разі воно обріжеться. Але не буде розбивати отут цю всю. Тут всенький оцей корпус не буде розбивати і там всередині. Бо хто не масте, то тут все розбите, все порване, все. Коротше, починає воно тут все рвати, це все діло, то я вирішив зразу його заварити і забути. Масльоночка маститься, там все, все чітко. Тут теж дав уголок. Ну, бо так якось воно прогиналося, якось так не подобалось мені. Трошки усилив його. Ну, не знаю, цю сторону треба буде підшипник, ну, поміняти, бо є чуть-чуть, так як я казав. Ну, є підшипник, є. Тут теж трошки підварував, ну тут сильно, сильно сварочних робіт не було. Ну, часа три, наверно, програвся я з цим пальцем, поки я розробив. От так, ну, в принципі, до покраски. А, ще тут теж підварував. Ну, це болячки в них. Щось так зроблено, що тут сюди забивається, воно там все гниє, бляха. Непродумана конструкція. Так, цепок новий.
Цепок в доброму стані, він новий. Качалку рішив, є в мене на заміну. Там в мене ще є одна наклонна, то я поміняю, поставлю тут без цих зірочок. Вона якась, мені здається, і у діаметрі більша, бо ця якась, наче якась мала вона. Може, та функція та сама за що цих зірочок, але щось воно мені не подобається. Тут теж ці кришки розбиті. Їх і так і купити нові ніде не купиш, і, коротше, ліпити не буду я. Є друге, поставлю і все, забуду. Так, ну до покраски, в принципі, готово. Грунтувати і можна підкрасити трошки, бо почухав трошки таке. Так, лайк, дізлайк, коменти. Всім пока.